Всіх вітаю із магазину з торгівельного центру «Острів» в Одесі. Ось подовжили так торгівельний центр «Острів». Я просто в шоці. Думала, тут тільки Sinsay новенький відкрили. Тут величезне Фамо чи Фама. Також буде відкриття Кроп, Хаус, Де-факто. Нічого собі, дивіться. І вже знижки зразу в Де-факто. А, Де-факто також вже відкрились. Можна зайти зробити огляд. Я зайду, подивлюсь Sinsay. Я так примірятись не буду, тому що людей дуже багато. Прям всі туди йдуть. Всі йдуть <laughs> з величезними пакунками. Вперше таке бачу. Може, там щось роздають, <laughs> окрім того, що продають. Це Sinsay, сказали, найбільший буде на території, на півдні України. Найбільший. Зараз ми подивимось. Вже бачу, що гарно все зроблено. О, тут на вході, бачите, для дітей зробили щось цікавеньке. Sinsay. Вату роблять. Вату. Вітаю. Це ви дітей пригощаєте, да? М, молодці. Угу. Якщо чек, то можна безкоштовно взяти вату. Дякую. Якщо ви щось придбали в Sinsay, то ви можете пригоститись ватою. Ну, класно. І так дивимось, що тут таке, чого я не бачила в інших магазинах. Не бачила таку червону сумку за триста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Також тут уже п'ятдесят відсотків міжсезонний розпродаж. Тут ось така хустинка, також не бачила. Гарненька, до речі, хустинка. Мені подобається з цим червоним оформленням. За сто сорок дев'ять гривень вона йде без знижки. Вони так стилізували цікаво манекена, вдягли сукню. Отаку б сукню я, по-, я приміряю, прийду в будній день сюди, тому що зараз дуже багато людей. Вона так в кедах вдягнута, і мені подобається, як вона вдягнута. Зараз глянемо, скільки коштує ця сукня. Сукня класна така. Ой. Так, така сукня п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось так виглядає. Далі хочу глянути, скільки коштують ці кеди, які на ній вдягнуті. І сумка також з оформленням. Так, леопардовим, да, принтом шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. На ній як зав'язана така хустинка просто чи пояс. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вона така величенька, до речі. І мені подобається. Гарно виглядає. Така на змійці. Далі.
Кеди. От кеди, прямо вони вдягли на всіх, вони на таких високих платформах, не, незвичайно, не просто кеди, і виглядають, ну, до речі, стильно, класно виглядають. шістсот дев'яносто дев'ять. Мені взагалі подобається, як вони оформлюють взуття. І я вам хочу сказати, згадала, якось я на знижці купляла мамі якісь, ой, аж ще в двадцять другому році, і вони все ще є <laughs> живі і здорові. Мабуть, як кому повезе. двісті шістдесят дев'ять, ось така кофтина чорна, ні, на манекені її не бачу. Також цікава і також уже знижка. Ось так оф-, зроблений рукав, мені подобається. О, сімсот дев'яносто дев'ять. Ніде не бачила. Такий жакет жіночий. Гарно, денім. Дуже-дуже такий при-, прикольний і, е, цікавий, да? Якийсь такий незвичний. Ммм, яка спідниця, слухайте, нерівна, а ой, мені така подобається донизу, вона широка, класна. Отаку я поміряти б хотіла б дуже. п'ятсот дев'ятнадцять коштує, таку б спідницю хотіла поміряти б, хотіла б цю сукню приміряти. Ну, кеди, не знаю, якби вони б не чорні були. Чорного взуття в мене достатньо. Ще хочу хустинки показати. Тут іще ось така хустинка є, мабуть, також сто сорок дев'ять гривень, да, коштує, в-, з іншим принтом, також цікава. О, ось ці, е, симпатичні, до речі, у них рюкзачки невеличкого розміру. Е, двісті тридцять дев'ять гривень. Уже знижка на них сорок вісім відсотків. Мені подобається, що хоч цей новий магазин, але якщо щось із старої колекції сюди заїхало, ну як зі старої, щось заїхало, де, те, що зі знижками в інших магазинах України, і у них воно також зі знижками п'ятдесят дев'ять. Ось такий брілок, слухайте. О, класний який брілок, не, незвичайний. А і ось брілок без знижки за сімдесят дев'ять, також дуже файний. Далі підемо глянемо, м, що тут у нас в трендах зараз. Так, кеди білі, о, такі кросівки високі привезли. В білому кольорі сімсот дев'яносто дев'ять. Жилет жіночий, такий як льняний, начебто п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось така спідничка коротенька. Зараз глянемо. Ой, якщо тренди, то воно йде без знижок все. Ні, от сто вісімдесят дев'ять, аж сорок чотири відсотки знижки, до речі. Тут ідуть звичайні джинси, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Далі також сумки з цим оформленням, з принтом леопардовим. Гарно виглядає. Ви його можете зняти, шістсот п'ятдесят дев'ять, якщо треба. І знову дуже класна спідниця. Денім, але от мені подобається, що такий крій вільний, не рівна, а от така вільного крою сімсот дев'яносто дев'ять, теніска двісті шістдесят дев'ять. Ну, ви бачите, які тут ціни. Це ось в трендах у них висить така сукня на зав'язках ось тут, довга, з золотими гудзиками, така, знаєте, також як леоцил, щось таке. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
О, а оцей такий жакет, він подовжений, е, схожий на той, що був е, на тій вітрині, але цей трішки відрізняється. Він подовжений, рукав інший, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Таку сукню я вже бачила. Блуза ще така п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ага, оці штани ще я міряла, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. От, а джинси мені дуже подобаються. Класні які джинси. Джинси сімсот дев'яносто дев'ять. Зніму вам покажу. От, такі не, трішки, як сказати, незвичайні. Може сюди? Угу. Гляньте, які класні. Вони такі широкі донизу, але подобається, що у них ось тут пасок, і він також джинсовий. Гарно так виглядають. Дуже. Ой, я вчора рахувала, в мене так багато джинс, <laughs> куди ще. Але от буває так подобається. Гляньте, як вони класно стилізували от такі штани з принтом. От намальовано, і так можна вдягтись, і буде дійсно гарно. Так, оце все я бачила. Та кофтина, що на ній зараз десь зі знижкою в іншому Sinsay я бачила, що на цій дівчині. Пальто таке я також бачила. Все це є в наявності. Сумочку ще хочу показати. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарна. Далі пройдемо худі. О, таку худі я не бачила. З написом цікава. Так, яка вона? Ну, утеплена. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це як нова колекція. Ну, носити без верхнього одягу зараз можна в біленькому кольорі. Це чорні джинси. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такі вони, як рівні, да, донизу, начебто рівні. Далі написано також міжсезонний розпродаж п'ятдесят відсотків, також до дев'ятнадцятого нуль четвертого. І в цьому магазині от є знижки, наприклад, бачимо, джинси тридцять чотири відсотки знижки, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ви знаєте, стільки людей, я ніколи в Sinsay не бачила стільки людей. І причому люди всі, всі щось купують, з великими такими сумками виходять. шістсот дев'яносто дев'ять джинси. Ага, тут є, о, така худі триста п'ятдесят дев'ять, сорок відсотків знижка. Я хочу якось іще, крім жіночого, показати щось. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує ось така худі, е, на змійці. На змійці тут штани зі знижкою класичні, двісті тридцять дев'ять гривень. Також є позначки, міжсезонний розпродаж, завжди дивіться, там будуть речі зі знижками. О, яка сумочка, слухайте, яка гарненька. Оце мені подобається. Такої форми вона цікава, м'якенька, класна, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тільки не подобається, що вона чорна. Хочеться якусь яскраву сумку. Взагалі чорні не дуже люблю. От, е, такі сукні привезли п'ятсот дев'яносто дев'ять, є в бежевому кольорі, вибачайте, і є в чорному кольорі.
Також тут класичні знову штани двісті вісімдесят дев'ять, знову міжсезонний розпродаж. Дуже багато речей на міжсезонному розпродажі. От щось схоже було вдягнуто на картинки на тій дівчині. Да, сто вісімдесят дев'ять, причому ця е, худі, можна так сказати, чи толстовка сто вісімдесят дев'ять гривень коштує, аж сорок чотири відсотки знижки. Бачу, там сорочки зі знижками також ідуть. Багато. Ух ти! Який класний піджак чи жакет, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. З золотими гудзиками. Сорочка така двісті дев'ятнадцять гривень. Слухайте, черга в каси, зрозуміло. Ось на цю сумочку триста дев'яносто дев'ять гривень іде вже розпродаж. На таку сумочку маленьку також двісті дев'ятнадцять гривень. Також розпродаж, п'ятдесят два відсотки знижки. Хочу якось пройти. Так, отакий тренч класний, мені подобається. Є в бежевому, є в світломолочному кольорі. тисяча сто дев'яносто дев'ять, причому цей молочний дешевше, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Людей багато, так я е, хочу до якогось іншого... Ой, пройти до відділу триста п'ятдесят дев'ять на знижки. Ось чорна без знижки йде, ось така спідниця, а ця вже на знижці в шоколадному кольорі триста п'ятдесят дев'ять. Причому класно, як вона зроблена. Так, люди тут з візочками, прям багато. Багато. Так, а ну-ка, дитячий щас оцінимо відділ великий, зразу все зі знижками в дитячому відділі сімдесят дев'ять, ось такий гарненький, як комбінезончик, можна сказати. сто шістдесят дев'ять, це за дві одиниці, тридцять сім відсотків знижка, сто вісімдесят дев'ять, а ось який гарний Дісней, сто дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. дев'яносто дев'ять. Бачите, люди кажуть, краще в понеділок прийти. Ну, це точно, це я от зайшла, думала на відкриття глянути, що тут. А в дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Дуже великі черги на каси. Так і ще познімати, ладно, стояти в чергах дев'яносто дев'ять гривень. Це дві пари таких штанів в різному кольорі, з лейбочкою, цікаво зроблені. В дитячому відділі, отут величезний, дійсно великий, глянь, такий великий Sinsay. Я таких не бачила, але сказали, що це найбільший в Одесі і на півдні України. двісті п'ятдесят дев'ять, ось такий. О, це, з, ні, це од-, а, дві одиниці штани і отака кофтина для дівчат з кроликом двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. О, яка гарненька, слухайте, на малят, сто вісімдесят дев'ять гривень. Така, е, це як комбінезончики такі. сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто сорок дев'ять, двісті тридцять дев'ять. Де вони набрали стільки всього на знижках? Прям все зі знижками. Ну тут от новенька колекція, людей пропускаю просто.
Так багато всього. Хочу на, до підлітків піти. М, е, На малечу величезний відділ на малечу. Це вже йдуть дівчата, і я йду дівчата-підлітки покажу, що є на знижках. І хлопців також не обійти треба. Так, ну дівчата-підлітки, двоє штанів сто шістдесят дев'ять гривень. Тут все розписано. От, наприклад, дев'яносто вісім сто сорок сантиметрів дівчинка, там дівчинка більш вис-, ну, вже старші, сто тридцять чотири сто шістдесят чотири, зручно орієнтуватися. Класні, знову таки, джинси, як завжди, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень роблять на дівчат. Відділ Home дуже-дуже великий, я його покажу просто окремо. Так вам одним глазом покажу. Там треба приходити і, і все дивитися. Далі дивлюсь, що тут шорти такі денім в рожевому кольорі, ніде не бачила таких двісті шістдесят дев'ять, бачила такі блакитні гарні. Також ось така сумочка чотириста п'ятдесят дев'ять, також гарно виглядає. Такі черевики на дівчат з зірочками, отак гарно оформлені. триста сорок дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Комбез шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Далі дев'яносто дев'ять кілосіни. Гляньте гарно, як вибито. сорок один відсоток знижки. Так, знову це без знижки чотириста, ой, шістсот п'ятдесят дев'ять такі черевички. п'ятсот дев'яносто дев'ять, дуже мила. О, ось ця, як сказати, що написано куртка. Куртка написана для дівчат. Знову черевики такі йдуть зі знижками, двісті шістдесят дев'ять, такий колір, як, е, рожево-бежевий. Угу. сорок один відсоток знижки. Тут тридцять сім відсотків знижки на цю кофтину. Три, е, сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Дісней також. Замість двісті шістдесят дев'ять гривень. О, такі штани на дівчат. Мені більш подобаються без резинок, от внизу. Такі штани. Ну, просто як носити на кожен день. Вони, до речі, не утеплені, хочу сказати. Вниз ідуть такі широченькі. Коштують вони двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка на них іде. І позначки, скрізь є ці позначки, якщо ви шукаєте щось на знижках, то дивіться, міжсезонний розпродаж. Тут двісті шістдесят дев'ять ось такі в смужку штани. Далі. Скільки всього цікавого на дівчат, слухайте. Отак класно придумано, такий сарафан. Я б такий дорослий би не, не про-, глянь, такий класний. Перше, тканина така, як, ой, яка така, така, як випукла, я не знаю, так класна дуже. О, прикольний цей. Так, це мені подобається. Прям. Так, цей сарафан з цією кофтинкою разом іде. Ну, можна окремо вдягати, можна разом вдягати. Коштує триста вісімдесят дев'ять. Сукня, дівчата та теніска. Мені прям сподобався він, я прям не можу, який класний. Тканина дуже приємна.
Я не знаю, зараз, якщо я побачу, з чого це він виготовлений. Так, дев'яносто відсотків котон. Ага, понятно. Ну, класний, звісно. І модель мені подобається. Бє... Ух ти, молочний ось такий. Для дівчат це називається, мабуть, куртка більше, да? Куртка, да. Гляньте, як тут кармани зроблені. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ага, і тут ми переходимо для хлопчиків-підлітків одяг. Дивіться, тут також по категоріям підписано, де хлопчики якого віку, і там далі будуть старші хлопчики і чоловіки будуть іти. сто сорок дев'ять гривень такі штани, десь я їх вже бачила, сорок п'ять на них відсотків знижка. Вони ось такі, е, як на флісі. Далі такі черевики, от черевики такі точно ніде не бачила, з таким саме малюночком. триста п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять відсотків знижки. Класна, яка у них футболка. До речі, всі футболки, я вже казала, сто відсотків котон. Майже сто скрізь, сто сорок дев'ять гривень е, в Sinsay. Ну так, мені сказали, що от, е, зазвичай саме футболки у них такої якості. Якби ж ще я відкрила, ну ладно. Перевіряйте. сто дев'ятнадцять. Ну, я скільки раз перевіряла, то да. Там, ну, вісімдесят мінімум. сто дев'ятнадцять гривень всього така футболка з нової колекції на хлопчиків. Дивіться, яка класна. З написом сіренька. Ну, цікава куртка, подовжена. Для активного часу проводження. Актив шістсот п'ятдесят дев'ять. Піджак хлопчачий написано. І тут все написано, скільки сантиметрів висоту, якщо купляєте, ну, самі, без дитини. Отака вона подовжена, трішки як утеплена, класна. Ага, джинси йдуть на знижках, до речі, двісті тридцять дев'ять гривень на хлопчиків, гляньте. О, джинси такі м'якенькі, вже як більш такі, ну, легкі, чи як сказати. Зі знижкою тридцять дев'ять відсотків. І двоє штанів можна купити на хлопчиків за сто вісімдесят дев'ять гривень. Одні з малюнком, інші однотонні. двісті дев'ятнадцять гривень внизу, той покемон, вам це необхідно. Необхідна кофта з кап-, з покемоном. п'ятсот дев'ятнадцять чемодани для хлопчиків ідуть. Ой, симпатичні, триста п'ятдесят дев'ять, гляньте, які класні черевики. Так, тут у нас чотириста п'ятдесят дев'ять черевики зі знижкою. І от ота куртка для хлопчиків триста дев'яносто дев'ять. Патроль. Це якась у них особлива колекція, так розумію. Оці джинси двісті тридцять дев'ять гривень коштують. Тут хлопчики пішли. Чи якось, я не можу зрозуміти, якось хлопчики не чи не розділені, як от дівчата. Да? Хлопчик тільки ось так написано, а дівчата аж два відділи.
Може, якось воно так і десь в іншому місті може бути. Далі. сто двадцять дев'ять гривень. Так, тут двісті вісімдесят дев'ять коштували ці дві футболочки, зараз коштують сто двадцять дев'ять. п'ятдесят два відсотки знижки. Далі йдуть вже, ну, чоловіки, хлопці. Хлопці вже більш такі дорослі. п'ятсот дев'яносто дев'ять джогери. Я не знаю, скільки джогерів в Sinsay. Чи, мабуть, це як самий такий чи зручні, чи як тренд для чоловіків. От саме джогери, яких хочеш кольорів. От внизу на резинках, зверху на резинках. Ну, зр-, зрозуміло, що зручно, ну, не знаю. Якось вони ще вдягли їх так не ду-, <laughs> не дуже вдало. Ну, що вони їх так вдягли? Не яскраво. От дівчат вдягли красиво, а хлопців якось і не дуже. Зараз глянемо, чи є знижки в чоловічому відділі. От, от черевики мені подобається поєднання кольорів. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Та й підошва ця подобається. А ну, цих вони вдягли. От, такі кросівки такі легенькі, актив написано. Сорочка шістсот п'ятдесят дев'ять, ось така футболка двісті дев'ятнадцять. І знову таки джинси, і знову джогери дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і на ньому також джогери. А чому вони на всіх вдягають джогерів? І взагалі вони їх так багато виготовляють? Мабуть, це найпопулярніша модель для чоловіків. Так, щось я для чоловіків нічого не бачу на знижках. Бачу такі легенькі, як спортивні штани, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, чоловіків, гляньте, яка футболка цікава, Монако. двісті дев'ятнадцять гривень, причому вона так вибита прям. Ой, а які рюкзаки. Такий рюкзак, от мені така тканина подобається. Ось так він зроблений. Так, рюкзачок. А скільки ж такий рюкзачок коштує? Ага, зараз глянемо. двісті п'ятдесят дев'ять, шістдесят один відсоток знижки. Гляньте, він від дощу захищає з карманами. Чемодан для чоловіків тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Такий ось, ну не прям для чоловіків, для жінок він також підійде на чотирьох коліщатах. Уже, кстати, зручний цей чемодан. Такий для ручної поклажі підходить, бачу по параметрам. Так. Бо сама такий маю раніше, коли ранейри, візейри літали, я весь час орієнтувалась, тому що тільки з ручної поклажі літала, щоб не платити більше. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять. Слухайте, якось в чоловічому відділі я не бачу ніде знижок. Не знаю, чому, чому так вийшло. Ну, ось знижечка на таку шапку. Ага. Ось так вона зроблена з написом сто сорок дев'ять гривень. Не знаю, що це таке. А, ось ці кросівки, що, до речі, вдягнуті на манекені. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Хтось при-, хтось приніс сюди таку скатертину, бачите, дев'яносто дев'ять гривень. Надо окремо огляд робити на Sinsay Home. Я думаю, що тут, е, ну, дуже великий буде Вибір подивитись якраз все, роздивитись. п'ятсот дев'ятнадцять гривень така куртка на сіточці. А сорок два відсотки знижка. Це, до речі, зі знижкою вже куртка йде. Ну, мені подобається, як вона зроблена для чоловіків. І футболочки. По-моєму, також... зі- Ні, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Ну, є що обрати. Ой, які шорти цікаві. Ну, не буду вже я туди є з- за цим цінником. Високо. шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось такі кросівки легенькі в сірому кольорі. Ну, колір якось не дуже, не знаю. Чорні, ну, якось гарніше виглядають. триста тридцять дев'ять така для спорту кофтина. А, ось іще зі знижкою бачу куртку для чоловіків. вісімсот вісімдесят дев'ять гривень з таким як капюшоном, сорок відсотків знижка. Так, вона, ну, вона така трішки вже утеплена, да, вже, вже сезон пройшов. І ось так тут висить. Знову джинси на резинках. Всі джинси майже на резинках. А от жилетка класна на знижки. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок дев'ять відсотків знижки. Так цікаво зроблена. І причому ззаду вона, гляньте, не така, як м'якенька тканева, да. Угу, цікаво дуже. Легенька така. Да, да, легенька така. І тут кармани є всередині. Це мені по- сподобалось також. Ну і тут спортивне все йде для чоловіків. Прям цілий відділ, сімсот дев'яносто дев'ять, ось такі кросівки цікаві. Дивіться, дуже багато людей, і я на цьому свій огляд нового Sinsay, який відкрився в Одесі тільки сьогодні, буду закінчувати. Він відкрився в торгівельному центрі «Острів», як завжди, в першому закріпленому коментарі я залишу адресу. Бачите, є шкарпетки зі знижками. Просто дуже багато людей і в чергах, ну і взагалі дуже багато людей, тому незручно мені знімати, ходити, всі штовхаються, ну і я заважаю, мабуть. <laughs> Я сюди прийду в будній день і вже роздивлюся все, і познімаю, щось поприміряю. Хочу сказати вам дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати. Так, всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!